News One.
Представники малого бізнесу заявляють про закриття 20% малих та середніх підприємств в Україні. Причин цього, переконані експерти, одразу декілька, втім головною з них називають корупцію.
Проблема в корупції, зловживанні, неофіційних платежах, які має платити малий бізнес органам місцевого самоврядування, які має платити невідомим комерційним структурам, які лобіюють, які має платити малий бізнес монополізованим структурам, я маю на увазі постачання електроенергії, постачання води, якісь незрозумілі платежі за розміщення реклами, незрозумілі платежі за якесь оформлення і так далі.
Самі ж підприємці запевняють, що врятувати бізнес навіть у таких складних економічних та політичних умовах можливо. Так, в Асоціації власників малого і середнього бізнесу запропонували варіант, який підтримали і експерти.
Сегодня бизнес можно спасти. Можно спасти. Но должны быть кардинальные реформы. Мы предлагаем большую, одну, очень простую кардинальную реформу. Украина – зона свободной экономической зоны. 3-5 лет. С минимальными налогами, с одним понятным налогом, налогом на прибыль.
Окрім того, експерти запевняють, що заходи уряду щодо малого і середнього бізнесу, на жаль, не дають підстав для оптимізму.
Питання, які треба було би розглянути.
Більшість з тих змін, які були внесені як до податкового законодавства, так і та мильна бульбашка із зменшенням ставки єдиного соціального внеску, вони, на жаль, не спрацювали позитивно на користь українському бізнесу, а в більшості своїй завдають тільки шкоди.
У свою чергу міністр фінансів Наталія Яресько та сам голова Кабміну Арсеній Яценюк неодноразово повторювали, що зменшення єдиного соціального внеску, а також додатковий імпортний збір допоможуть стабілізувати платіжний баланс України та вже 2016 року вийти на позитивні показники економіки.
І нічим не обґрунтована гра проти української гривні.
Аграрії приступають до весняних.